Лікарня, центральна Попаснянська лікарня. Це наш двір, центральний вхід до лікарні.
О.
Це операційний блок у нас. Можете засняти. То ми ж знаходимося от 800 метрів від нас, від лікарні знаходиться блокпост, і кілометра 3 знаходиться вже блокпост, або хто там, і ми ж туди не попадаємо, ну ті, хто стріляють по нас.
До речі, стріляють. Як часто Попасна обстрілюють?
А як привозять гуманітарну допомогу з Росії, так і починаються стрільби. Ну, где-то от дня через три, як розгрузяться, так і починають стріляти.
І ви це от відчуваєте одразу, так?
А чому ми не відчуємо?
Потому что слышно так, что и дома дрожат, и стекла ходором ходят.
Да.
Що ж там відчувати?
Угу.
Потому что попадает иногда и в жилые дома, вот, и на жилые улицы. Это ж то, что відчувати это.
Попадают вот и по жилым домам, да?
Конечно, да.
Да.
А раненых сразу к вам везут?
Да, до нас ми ж оказуємо первичну медичну допомогу, остановка кровотечі, вивод з шоку, іммобілізація, якщо є переломи, і потім ми транспортировка йде до шпиталю в Часів Яр.
Да, сначала сюда всех, сюда. Да.
А як багато поранених зараз?
Ну, в суботу було троє.
Це осколкові, так?
Да, мінно-взривна травма і осколкові рани.
Що потрібно зробити, щоб, ну, поліпшити медичне обслуговування от саме тут, от якщо ми говоримо про прифронтову зону?
Ну, надо кое-что с оборудованием.
А що саме?
Ну, для реанимационной это ИВЛ, штучної вентиляції легенів є апарат.
У вас його зараз в лікарні немає.
Ні, є, але дуже обмежено. Якщо буде поступлення дуже велике, да, ми не зможемо всім. Вообще, по нормативам положено на кожне ліжко один апарат ІВЛ. Монітори потрібні, ну, определення тиску,
Коагулятор нам операционный.
Да, коагулятор треба.
Мы его возим и в перевязочную, и сюда, везде, по всей больнице. Он у нас один.
Дефібрилятор ми нам дали, але він одразу і згорів у нас.
І не працює зараз?
Зараз не працює, але от ми розмовляли з Івано-Франковськом, вони 4-5 приїдуть до нас і пообіцяли нам привезти свій в подарунок. Ну, це нам треба, щоб і тут був, в операційній, і в реанімації, і там, де в нас є кардіологія, і там потрібен цей апарат. Ще нам пару потрібно.